В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Ударна група бойовиків на ділянці Майорське-Авдіївка досягла п'яти тисяч осіб. Про це написав координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. На ділянці Майорське-Авдіївка розгорнута різнорідна ударна тактична група російсько-терористичних військ з базовим тиловим районом у Горлівці. Протягом двох останніх діб кількість живої сили у складі цієї тактичної групи зросла з трьох з половиною до п'яти тисяч осіб, повідомив Тимчук. Президент України Петро Порошенко на вчорашньому засіданні ер ен бе о запевнив, українські частини і підрозділи дотримуються мінських домовленостей, але мають право відкривати вогонь у відповідь.
Ми ведемо два паралельних процеси. Процес перший. Ми неухильно виконуємо вимоги Мінського меморандуму. Процес другий. Ми активно і рішуче нарощуємо бойовий потенціал наших Збройних сил.
Україна направила офіційний запит в ООН з проханням розмістити на сході країни миротворчу місію. Про це у п'ятницю заявив речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебійніс. Розмір та повноваження місії будуть визначені під час консультацій в ООН, зазначив Перебійніс. За словами речника, попередній запит вже направлений генеральному секретарю ООН Пан Гі Муну, а наступний буде надісланий після затвердження Верховною Радою України. Нагадаємо, другого березня президент України Петро Порошенко підписав указ, яким ввів у дію рішення ер ен бе о від вісімнадцятого лютого про звернення до Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу стосовно розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру та безпеки. Петро Порошенко підписав закон, який передбачає тимчасове до першого січня дві тисячі шістнадцятого року обмеження розміру пенсій певній частині працюючих пенсіонерів. Протягом дев'яти місяців вони будуть отримувати лише вісімдесят п'ять відсотків належної їм виплати. Закон набуде чинності першого квітня.
Пенсії працюючим пенсіонерам, що перевищують тисячу чотириста двадцять три гривні, тимчасово скоротять на п'ятнадцять відсотків. Зауважимо, дане обмеження стосується тільки тих працівників, чия пенсія становить понад півтора прожиткових мінімума для осіб, які втратили працездатність. Крім того, до кінця року тим, хто працює на посадах, що дають право на спецпенсії, не будуть виплачуватись пенсії.
Я знаю, конечно, это несправедливо. Пенсионеры работают из-за того, что не хватает на кусок хлеба.
Как я могу относиться? Плохо, конечно.
Но говорят, что надо терпеть.
Втім, хвилюватися пересічним пенсіонерам не потрібно, адже закон торкнеться суддів, прокурорів, народних депутатів, держслужбовців та інших чиновників. Їм доведеться обирати або працювати далі, мати заробітну платню, або йти на пенсію, отримувати лише пенсію. В Україні пройшла відеозустріч експертів стосовно реформування системи пенсійного забезпечення.
Первое, что нужно сделать, это отменить закон об ограблении работающих пенсионеров. Следующее предложение э, это легализовать э, те деньги, которые идут на предвыборные кампании. У нас только один Матвейчук истратил, наверное, десятки миллионов долларов на бигборды. Было бы очень неплохо, если бы государство отвело определенную сумму, и все. А все остальные деньги направить как раз на содержание детей-сирот, инвалидов и пенсионеров.
Павло Розенко також повідомив, що не обмежуватиметься пенсії першої, другої, третьої груп учасників бойових дій, у тому числі антитерористичної операції, а також членів сімей загиблих учасників бойових дій. Крім того, протягом особливого періоду зазначені обмеження не застосовуватимуться для пенсій щомісячних довічних грошових виплат особам, які перебувають на військовій службі, а також рядовому і начальницькому складу силових відомств.
Україна отримала перший транш кредиту від Міжнародного валютного фонду. Сума траншу, котрий вже почав надходити на рахунок ен бе у, складає близько п'яти мільярдів доларів, з них два і сім мільярди спрямують на підтримку бюджету. Міністр фінансів Наталія Яресько повідомила, що ем ве еф оцінить виконання Україною програми реформ у травні-червні, і тоді може бути ухвалене рішення про другий транш кредиту.
Ми розуміємо, що надходження коштів Ем Ве Еф – це тільки початок, і це е, тільки одна з запорук стабілізації економіки. Одночасно з програмою Ем Ве Еф передбачено широкий комплекс інших заходів, які мають також впливати на стабілізацію і таким чином уможливити реальну економіку повернутися до росту.
Серед факторів, які тримають у напруженні всіх українців, нестабільна економічна ситуація, постійні стрибки курсу долара, ріст цін. Департамент фінансів Одеської міської ради прилюдно звітував про підсумки виконання бюджету міста Одеса за минулий дві тисячі чотирнадцятий рік. Подробиці знає наша знімальна група.
В економічному та політичному планах дві тисячі чотирнадцятий рік для всієї України виявився доволі складним. Але загальними зусиллями міської влади та підприємств економіку Одеси вдалося утримати в рамках позитивного балансу. На тлі постійних тривожних інформацій приємно звучить повідомлення про виконання запланованих соціальних програм та проєктів. Майже сто тисяч осіб отримали соцвиплати у повному обсязі. Боргів по заробітним платам в Одеси немає.
Наша область, это по информации, которая и на уровне Минфина, и на уровне госказначейства, Область и, соответственно, город – это единственный регион, который вышел на первое января без долгов по заработной плате работников бюджет, бюджетной сферы.
Треба відмітити, що у дві тисячі чотирнадцятому році у нашому місті середня заробітна плата зросла до трьох тисяч триста п'яти гривень, що майже на триста гривень більше, ніж у минулому, у дві тисячі тринадцятому. Велика робота була здійснена департаментом фінансів, плоди якої ми можемо відчути й сьогодні.
Мы как бы вот эти все мероприятия проводили для того, чтобы потом э, идти на развитие. Но сегодня э, накопленный финансовый ресурс, дальше мы сейчас скажем, каким образом, он позволил нам э, осуществлять все наши расходы в две тысячи четырнадцатом году без всяких задержек и так далее. И, наверное, вот эта база, которая была создана, позволяет нам нормально существовать и в две тысячи пятнадцатом году.
І в завершенні звіту директор департаменту фінансів Світлана Бетрега зауважила – податки – основа бюджету, тому багато чого сьогодні залежить від нас. Чесно виконуючи свій обов'язок, виплачуючи податки, ми допомагаємо державі забезпечувати заробітні плати та субсидії соціально незахищеним громадянам. Анастасія Робилець, Дмитро Боровецький. Факти.
З початку березня у громадському транспорті нашого регіону підвищилися тарифи. Але й досі пересічні громадяни не побачили від влади економічних розрахунків доцільності такого різкого підняття цін. Тим часом бензин на одеських заправках продовжує дешевшати. Середня по області ціна за літр дизпалива трохи більше двадцяти трьох гривень. Яких заходів намагаються вжити активісти акції проти подорожчання проїзду, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Початок весни ознаменувався для одеситів неприємною новиною. Вартість проїзду в громадському транспорті було збільшено майже в два рази. Безперечно, це відчутно вдарило по кишені громадян.
В умовах замороження всіх соціальних виплат, в умовах відсутності зростання заробітної плати, підвищення цін на фоні замороження зарплат є прямим наступом на права простих трудящих, оскільки ми знаємо, депутати, міністри, капіталісти, вони не їздять на маршрутках. Жодної альтернативи одеська центральна влада не пропонує в тому плані, що трамваї, тролейбуси, так інші види громадського транспорту, вони дуже погано розвинені.
У соціальних мережах одесити активно обговорюють акцію протесту проти підвищення вартості проїзду в міських маршрутках, призначену на сімнадцяте березня. Активісти планують від вулиці Преображенської пройти по Дерибасівській, а звідти дістатися Думської площі. Там протестувальники чекатимуть на діалог із представниками влади, яким висунуть декілька вимог.
Первое – это дать письменное обоснование, почему цена поднялась именно до пяти гривен. Второе, мы будем требовать э, Проведение открытых слушаний по рентабельности маршруток. Третье, мы будем обращаться с тем, чтобы городская власть начала переговоры с сетями автозаправочных станций на предмет их благоприятствованию их деятельности в городе и э, в обмен обеспечения транспортных предприятий города э, соляркой по оптовым ценам.
Серед вимог також взяти під фінансовий контроль рекламу в кожній маршрутці та забезпечити надходження прибутків від неї до бюджету міста. Наразі ні водії, ні власники транспортних засобів не можуть відповісти на питання, куди йдуть гроші, виручені за продаж рекламних площ в маршрутках. Говорять і про відкриту бухгалтерію транспортних підприємств.
Якщо є підвищення цін на маршрутки, то їх потрібно обґрунтувати. І, як вже сказав Андрій, має бути відкрита бухгалтерія, аби населення бачило і розуміло, по-перше, за, за що вони платять і, ну, власне кажучи, кому, кому вони платять, так, в якому розмірі.
Організатори наголошують, акція не має жодного політичного окрасу. Аби запобігти звинуваченню тому, що протест організовують лише сепаратисти та агенти Кремля. Влада повинна розуміти, і патріоти не згодні з тим, щоб їх обдурювали. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Сезон ремонту доріг в Одесі. Коли він розпочнеться та яких результатів очікувати одеситам, знає Ірина Рогозянська.
На п'ятницю тринадцятого в Одесі були заплановані перші ремонтні роботи доріг. Однак ці плани довелось відкласти на невизначений термін. Мабуть, забобони щодо нещасливої дати дали про себе знати.
На сегодняшний день было намечено начало выполнения работ по ямочному ремонту, но погода подвела.
В нашому місті вісімсот дев'ятнадцять кілометрів доріг шириною від семи до двадцяти чотирьох метрів. шістдесят відсотків з них потребують ремонту. Такі показники, звісно, б'ють по кишені водіям.
Нужно ремонтировать, потому что, ну, любой автолюбитель или водитель скажет, что есть в этом острая необходимость, потому что и расход э, машины э, сразу увеличивается в несколько раз, да, скорость расходования машины, ну и другие параметры, ну и плюс комфорт езды.
Найбільш ушкоджені шляхи знаходяться на в'їздах в місто, але в першу чергу ремонтувати будуть напрями, по яких проходять тролейбуси та маршрутні таксі. Також обіцяють відновити місця для зупинок громадського транспорту. У зв'язку з майбутніми ремонтними роботами представники ДАІ просять водіїв відноситись з порозумінням до очікуваних незручностей.
Хотелось бы обратить внимание участников дорожного движения на возникшие проблемы, которые будут э, иметь место. Это изменение траектории движения, это, опять же, где-то какой-то объезд, снижение скорости в местах проведения этих работ и, ну, как бы и соблюдение э, водительского этикета.
Ремонтувати одеські дороги обіцяють розпочати, як тільки будуть належні погодні умови. Всі графіки ремонтних робіт та місця їх проведення можна буде побачити на сайті міста за день до початку ремонту. Ірина Рогозянська, Вадим Мірза. Факти.
В Одеській області будівельні компанії, волонтери власним коштом відновили військове містечко. Тепер в ньому житимуть передислоковані з Криму військові моряки.
Ще рік тому на місці сьогоднішнього військового містечка були закинуті будівлі однієї з військових частин Одещини. Бетонні напівзруйновані коробки без вікон і дверей, забита каналізація і водопровід. І саме сюди, в той колишній хаос, наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року поселили передислокованих з Криму українських військових моряків. Жити на руїнах кримчанам не дозволили волонтери. Об'єднавши зусилля із будівельними компаніями, вони власним коштом відновили інфраструктуру військової частини. В казарму, яка в прямому сенсі слова постала із руїн, закупили нові ліжка, меблі, постільну білизну. В будівлі поставили металопластикові вікна, постелили підлогу. З держбюджету не витратили ні копійки. Небайдужі патріоти також потурбувалися і про вільний час військовослужбовців. Одну з кімнат казарми переобладнали під бібліотеку. Книги тут на будь-який смак – від детективів до підручників з фізики і навіть романи про кохання. Нові зміни кримським морякам до душі. Кажуть, частина буквально зажила.
Во время моего прохождения на службе часть очень сильно восстановилась. Благодаря волонтерам сюда пришли до тысячи книжек. Как бы у нас теперь появилась библиотека. Сюда пришли также имущество в виде кроватей, тумбочек, э, простынь, подушек. В общем, всего многого.
Цікаво, що до українських волонтерів приєдналися палестинці. Один із них – Заакік Мохамед. Україну чоловік вважає своєю другою батьківщиною.
Я, допустим, здесь учился и, роди, ну, и женился, и мои дети здесь родились. И э, я хотел, чтобы они жили и будут жить здесь. Это на самом деле наши защитники. Что мы будем делать, что мы делали, это ничего не сравнивается с тем, что они делают там на поле фронте и дают свои души.
Окрім казарми, на території військової частини волонтери і представники будівельних компаній відремонтували їдальню, лазню, гуртожиток і штаб. Кажуть, на цьому не зупиняться і надалі надаватимуть допомогу передислокованим кримчанам-морякам. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
дванадцятого березня вже в десяте, починаючи з дві тисячі шостого року, відмічають Всесвітній день нирки, який проходить під гаслом «Здорові нирки для всіх». Така увага до цього органу пов'язана зі зростанням кількості хворих на ниркову недостатність. Чому потрібно приділяти здоров'ю нирок більше уваги та скільки одеситів, які потребують на їх заміну, зареєстровано на даний момент, дивіться в наступному сюжеті.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, хронічні захворювання нирок мають десять відсотків населення планети, що складає шістсот мільйонів людей. Нирки є одним з найважливіших центрів здоров'я людини. Їхня головна функція – видаляти токсичні речовини й залишки води з крові. Тому дуже важливо, аби нирки залишались здоровими.
Заболевания почек, к сожалению, заканчиваются полной утратой функции почек, и потом начинается период заместительной почечной терапии. Вот мы говорим о гемодиализе, перитонеальном диализе, трансплантации почки.
На даний момент у Одесі зафіксовано більше сотні людей, які гостро потребують заміну нирок. Лише частина з них отримує хоча б медикаментозну підтримку. Таку інформацію повідомив лікар-анестезіолог міської клінічної лікарні Андрій Рисєв.
Количество нуждающихся увеличивается. В данный момент у нас больше ста пятидесяти человек, остро нуждающихся в заместительной почечной терапии, в очереди.
Получают лечение восемьдесят четыре человека. Мы сейчас работаем в две смены.
Ниркові захворювання дуже поширені серед людей по всьому світу, дуже небезпечні для здоров'я, але з ними можна успішно боротися, вчасно обстежуючись у професійних лікарів та не займаючись самолікуванням. Ось головна думка, яку потрібно донести до мас у Всесвітній день почки. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Крим окупували, Антарктиду не здамо. На єдину українську антарктичну станцію «Академік Вернадський», яку вдалося нашим вченим відвоювати в Росії після розпаду ес ер ес ер, наприкінці березня відправиться ювілейна двадцята експедиція. Після серйозного конкурсного відбору до команди приєднався і наш одесит – океанолог, гідрометеоролог Олександр Зулас.
Після розпаду Союзу всі тринадцять антарктичних станцій забрала собі Росія. Хоч як наші вчені не просили, їм для досліджень в минулому братня країна не залишила жодної станції. Проте така несправедливість не зломила в українських вчених жаги до відкриттів. Коли з'явилася можливість придбати за тендером станцію «Фарадей» у британців, наші дослідники шансом скористалися і не прогадали.
Мы очень довольны тем, что нам досталась именно эта станция Фарадей, потому что она одна из южных точек, куда, в принципе, летом могут э, приезжать туристы, э, потому что в другие станции они уже труднодоступны, и у нас есть целые четыре месяца, чтобы делать сезонные работы летние на открытой акватории, океанологические. Также наша станция имеет неописуемые красоты вокруг, пейзажи, что просто туда хочется возвращаться еще и еще.
Тепер станція називається «Академік Вернадський». Туди щороку проводити дослідження відправляють чотирнадцять українських вчених. Втретє за двадцять років досліджень в експедицію їде одесит, океанолог Олександр Зулас. Чоловік розповів, що кожна експедиція триває близько року. Колектив чоловічий від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Серед них і дослідники, і технічний персонал. Перед поїздкою кожен із членів команди проходить суровий відбір – психологічний, медико-фізичний. Тести повторюються і на станції раз на місяць. Огляд дуже суворий, адже в разі раптової хвороби відправити постраждалого до лікарні дуже важко, хоча теоретично і можна.
Но это будет очень дорого стоить и нашему государству, и всему сообществу, потому что во время, когда лед вокруг, акватория замерзшая, чтобы пришел к нам ледокол, и то еще, который не наш, у нас своего которого нету, нужно очень хорошо постараться договориться со всеми.
А чей ледокол?
Ювілейна двадцята поїздка українських вчених до Антарктиди, як розповів Олександр Зулас, має бути чисто на ентузіазмі. Кабмін хоч і виділив кошти на дослідження, але за торішнім курсом. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
чотирнадцятого березня в Одеському культурному центрі відбудеться благодійний концерт пам'яті відомого українського артиста, телеведучого, продюсера Кузьми Скрябіна. З одинадцятої ранку і до двадцять третьої години відомі українські виконавці представлять власну творчість разом із каверами на пісні гурту «Скрябін», а також поділяться своїми спогадами про Андрія Кузьменка. Організатори сподіваються, що інші українські міста підхоплять ініціативу і благодійні онлайн-концерти прокотяться всією країною. Про те, як це буде в Одесі, розповість Ольга Міщук.
Кажуть, людина живе на землі, поки про неї пам'ятають люди. Безперечно, шоумен Андрій Кузьменко, лідер групи «Скрябін», який трагічно загинув на початку лютого у Д Т П, житиме вічно. Адже шанувальники його творчості продовжують справу талановитого українського співака. чотирнадцятого березня в Одесі відбудеться масштабний фестиваль пам'яті музиканта. дванадцятигодинний марафон за участю творчих колективів України. Хедлайнери зустрічі Олег Скрипка, гурт «Гайдамаки» та одеська етнорок-група «Друже музико».
Серед учасників марафону заявлені як зірки українського шоу-бізнесу до сучасних шоу музичних «Голос країни», «Нова хвиля» В'ячеслав Рибіков, до одеських гуртів такого напрямку, як Клезмер Бенд, це «Маміни діти», до вокального секстету «Дюк Тайм», до дитячих колективів.
Ефір буде розділений на блоки з окремими ведучими та топ-зірками.
Кожен із гуртів має підготувати власний триб'ют, кавер пісні гурту «Скрябін», і ви матимете можливість також насолодитися відомими піснями у виконанні різних гуртів.
Організатори наголошують, Кузьма займався не лише музикою, він був людиною мистецтва. Отож, не лише музичним наповненням має запам'ятатися фестиваль.
Від вокалістів, хореографів, художників, показ мод, демонстрація молодого українського кіно короткометражного, спогади друзів його.
Крім того, буде представлена програма сучасного українського кіно, щоб показати, що воно існує і має майбутнє.
Є певні домовленості із правовласниками сучасних українських короткометражних стрічок, які дебютували і на українських, і на міжнародних кінофестивалях. Деякі автори будуть особисто представлені, так що ми плануємо зробити це, в принципі, родзинкою фестивалю.
Ще однією родзинкою марафону стане демонстрація на великому семиметровому екрані фотографій фанатів особисто із артистом. Такий собі альбом «Старі фотографії».
Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Отож всі, хто поважав Андрія Кузьменка та полюбляв його творчість, зможуть ще раз зануритись у атмосферу таких знайомих акордів.
І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Одеська обласна державна телерадіокомпанія розпочинає суспільно важливий проєкт «Візьміть дитину у родину». Про всі подробиці нового телепроєкту дізнайтеся шістнадцятого березня під час програми «Вечірня Одеса». Гостями прямого ефіру о сімнадцятій сорок п'ять будуть автор проєкту Людмила Курилюк та керівник управління у справах сім'ї та молоді Одеської обласної державної адміністрації Ірина Іванова. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних і добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.